Комунальні служби минулого тижня займалися прибиранням і чищенням території міста, обрізкою аварійних дерев, вивозили опале листя, зауважив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Також проводились роботи по усуненню аварій в житловому фонду, проводились роботи по відновленню системи теплопостачання, відновлювали дорожнє покриття, яке у нас постраждало після вибухів. Працювали також по ліквідації стихійних звалищ по місту. І тривають у нас роботи по ремонту ще двох бомбосховищ.
В даний час невчасно запущені електростанції на посілки, посілок без води, це абсолютно не годиться. Понимаєш? Це перше. На посілки там як, ну, щось сміття ж не убрано. Новий підрядчик знову ж Кутельгаєв, його екскаватор поламався, в його щось не, не склалося. Давайте ще раз оголошувати, давайте ще когось, давайте які ті варіанти інші. Ну, ну це ж не годиться, там куч, куча сміття.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога поцікавився у пана Милашенка, чому і досі не закуплена машина для вивезення сміття, адже на ці потреби були виділені кошти з місцевого бюджету, зауважив він.
Чому вона не реалізовується, ця задача через Зеленбуд? А може ми Зеленбуд поставимо, вона буде збирати сміття і забудемо за ці проблеми. Ну що ти скажеш? Ну?
Завідувачка Шосткинським районним відділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірина Хаміцевич подякувала усім, хто допоміг відновлювати будівлю установи, пошкоджену внаслідок ударів ворожими кабами.
Буквально за одні сутки е, е, після останнього нападу. Тобто на жоден день ми не припиняли свою роботу.
дев'ятого листопада вихованці КДЮСШ «Барса» у складі національної збірної України взяли участь у міжнародному турнірі зі стрибків на акробатичній доріжці. За підсумками змагань шосткинка Діана Денисова виборола срібло. Про ці та інші досягнення наших спортсменів розповів начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
У Броварах відбувся перший тур чемпіонату України з гандболу серед дівчат восьмого-десятого років народження. Шосткинська команда перемогла однолітків з Запоріжжя та е, поступилась команді Київського спортивного ліцею.